Дорогі українці, українки, зараз в Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж одинадцять років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті. Ми маємо цьому і надалі протидіяти. Я дякую всім в світі, хто допомагає, хто робить це. Не можна послаблювати жодну форму тиску на Росію. Ані ті формати, що вже застосовані, ані ті способи тиску, що готуються. Росіяни готуються продовжувати війну, ігнорують всі мирні пропозиції. Вони повинні за це відповідати. Ми працюємо для того, щоб збільшити українське П П О. Дуже потрібні позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки. Конкретні. Конкретні сигнали щодо П П О. Ми досі чекаємо відповідь на пропозицію купити системи, які можуть допомогти. Конкретні сигнали, а не слова. Я хочу подякувати європейським країнам за постачання. Ми маємо досягти результатів і у спільному виробництві систем П П О, виробництві ракет до них. Це точно необхідно для всієї нашої Європи. Лише час відділяє від цього результату. І головне, щоб цей час скорочувався. Ще одне. Сьогодні доповідали міністр оборони України Умєров, головком Сирський щодо дій наших хлопців на передовій передусім. Є за що подякувати. Наші воїни цього тижня успішно знищили позиції росіян, саме ті позиції, з яких били по Україні, по наших громадах, по наших людях. Днями були знищені три установки «Іскандер» – це було знищення просто вбивць. Також є збиття російського військового літака Су тридцять п'ять та пошкодження їхніх військових вертольотів. Є і нові ураження російської військової логістики, аеродроми. Це допомагає нашому захисту. Кожне ускладнення для Росії має значення для нас. Ми свідомі того, що росіяни пробують зараз показати, наче вони не піддаються жодному тиску. Але дуже важливо, щоб світ розумів, так само, як тиск примусив Росію зайти в переговорний процес. Тиск може примусити Росію стати реалістом в процесі перемовин. Саме внаслідок тиску це можливо. І передусім санкцій на російську нафту, на тих, хто з Росією досі торгує. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона почала. Треба дотиснути їх до цього. Дякую кожному нашому партнеру, всім лідерам, усім країнам, які саме в цьому нам допомагають, в нових обмеженнях Росії, в нових санкціях. Будь ласка, не мовчіть про те, що реально відбувається. Давайте разом працювати на реальний результат дипломатії, не на слова, на мир. Попереду саміти Південно-Східної Європи, Групи Семи, саміт НАТО, інші міжнародні події. Все це може, може допомогти, має допомогти порятунку життів і наближенню миру. Хай так і буде. Слава Україні!